Я вітаю вас на каналі, це магазин Sinsay. Сьогодні огляну товари по акційним пропозиціям та новинки. Дякую за ваші вподобайки і приємного перегляду. Майка жіноча сто дев'ятнадцять, дев'яносто п'ять відсотків котон, тянеться. Короткий чорний топік шістдесят дев'ять, тоненькі бретелі, дев'яносто п'ять відсотків котон. Футболка укорочена сто сорок дев'ять, тканина рубчик тянеться, є темно-синя та колір хакі. Біленька двісті дев'ятнадцять. Склад тканини дев'яносто п'ять відсотків котон. Шорти джинсові триста дев'яносто дев'ять, кепки п'ятдесят дев'ять. До двадцятого серпня триває розпродажа мінус п'ятдесят відсотків, двісті сімдесят дев'ять гривень, шорти, це вже останній розмір. Тонесенькі двісті дев'ятнадцять, багато моделей вже залишилось по одному розміру. чотириста сорок, ось така моделька, шорти на резинці з кишенями. сто шістдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять футболка рубчик. М'якенька майка сто дев'ять, по боках зібрана, є в двох відтінках. Склад тканини шістдесят п'ять відсотків віскоза. двісті дев'яносто дев'ять шортики чорного кольору на резинці з кишенями. Шорти джинсові чотириста тридцять дев'ять. І така моделька є. Босоніжки коричневі двісті дев'яносто дев'ять. сто шістдесят дев'ять шорти, залишився сорок четвертий. Ще є в такому варіанті світлому джинсі. Спідниця міді бавовна чотириста гривень. Штани в'язані чотириста дев'ятнадцять, пояс на резинці. Спідниця до коліна з накладними кишенями триста п'ятдесят дев'ять. Коротка джинсова спідничка двісті вісімдесят дев'ять.
Чорна блискуча спідниця в паєтки двісті дев'ять, пояс на резинці. Коротенька фатинова, низ на підкладі сімдесят дев'ять. І такий варіант блискуча нитка також сімдесят дев'ять, пояс на резинці. сто шістдесят дев'ять, спідничка з підкладкою, збоку змійка. Довга спідничка легенька в зебру двісті дев'яносто дев'ять, пояс на резинці. Боді сто шістдесят дев'ять, тоненькі бретелі є в трьох кольорах. Фіолетовий, капучино та молочний. Склад дев'яносто чотири відсотки поліестер. Такий варіант боді двісті дев'ять, також поліестер. Блуза на довгий рукав чотириста дев'яносто дев'ять, в'язана з блискучої нитки. Тоненька сорочка триста дев'яносто дев'ять, сорочка укорочена. Склад тканини сто відсотків котон. Штани сірого кольору п'ятсот сорок дев'ять, пояс на резинці, ширина регулюється, також внизу є резинка та кишені. Спідниця джинсова п'ятсот сорок дев'ять. Рюкзак сірого кольору чотириста дев'яносто дев'ять, велике відділення на кнопку защіпається та на затяжку. З такої тканини ще є сумка шопер п'ятсот гривень, защіпається на змійку. Біленька майка на тоненьких бретелях сто шістдесят дев'ять. Спідниця довжина максі чотириста гривень, пояс на резинці. Тканина жатка, з боку розпірки. Тоненька невагома сукня блакитного кольору п'ятсот сорок дев'ять. Склад тканини сто відсотків котон. Сукня жіноча в'язана п'ятсот гривень. Чорна сукня двісті тридцять дев'ять, тоненький матеріал, на довгий рукав, на рукавчиках гудзики.
У складі тканини переважає віскоза шістдесят шість відсотків. Блуза на широких бретелях, золота нитка двісті дев'яносто дев'ять. Тонесенькі літні шорти сто двадцять дев'ять, пояс на резинці. Майка білого кольору, рубчик сто сорок дев'ять. Курточки новинка п'ятсот дев'яносто дев'ять, м'якенький велюр, є в світлому кольорі та чорному. Шорти дев'яносто дев'ять. Чорні шорти з костюмної тканини двісті дев'яносто дев'ять. Босоніжки на зручному каблучку п'ятсот. Футболка укорочена сто шістдесят дев'ять. Спідничка плісе п'ятсот, пояс на резинці, довжина максі. Тоненька літня сорочка чотириста. На довгий рукавчик, збоку є кишенька. сімдесят два відсотки віскози, двадцять вісім льон. Чорна сукня по фігурі двісті дев'ятнадцять, ефектно дивиться з білою полоскою. Чорна сукня приталена двісті дев'ятнадцять, тоненькі бретелі, довжина максі. Сукенка чорна в білий горошок триста дев'яносто дев'ять, на поясі резинка, довжина максі. двісті дев'ятнадцять, такий варіант з квіточками. Зверху сіточка, знизу підкладка. Є ще схожий варіант плаття в горошок. Ціна його сто шістдесят дев'ять, також зверху сіточка, знизу підкладка, тоненькі бретельки. Сукня ніжно-пудрового кольору двісті сімдесят дев'ять, довжина максі, на поясі резинка. Такий варіант легенька літня сукня триста дев'яносто дев'ять. Дитяча курточка тоненька сто сорок дев'ять, защіпається на змійку, тоненька підкладка знизу. Дощовик двісті дев'яносто дев'ять, на поясі резинка стягується. Такий варіант з лимончиками двісті дев'ятнадцять. Курточка утеплена двісті тридцять дев'ять з капюшоном. Темно-синя на прохолодну погоду двісті дев'яносто дев'ять. Дощовик полуничка двісті сімдесят дев'ять. Такого плану двісті дев'ять. Рюкзак дитячий Міні Маус п'ятсот гривень.
В чорному варіанті також є п'ятсот. Дитячі рюкзаки до школи по п'ятсот гривень. Щенячий патруль. Рюкзак хлопчачий триста двадцять дев'ять, велике відділення на змійку. Темно-синій з червоним п'ятсот сорок дев'ять. Рюкзак темно-синій щенячий патруль чотириста. Є два варіанти. В такому рюкзачку два великі відділення та одне менше. Яскравий пенал сто шістдесят дев'ять, два відділення на змійку. Дитячі лосини сорок дев'ять, п'ятдесят дев'ять гривень. Тканина рубчик, пояс на резинці. Костюмчик на дівчинку двісті дев'яносто дев'ять, шортики та топ. Тонесенька кофта п'ятдесят дев'ять, сімдесят дев'ять гривень. Сукня на довгий рукав шістдесят дев'ять, шортики сто дев'ятнадцять, джинсові сто шістдесят дев'ять, велосипедки дитячі сто дев'ятнадцять, курточка екошкіра двісті сімдесят дев'ять. Класні джинси завезли чотириста гривень, малинові штани двісті тридцять дев'ять, спідничка фатинова сто дев'ять, дев'яносто дев'ять Мікі Маус, спідничка вельветова сто дев'ятнадцять, сукня квітковий принт двісті дев'яносто дев'ять, футболка вісімдесят гривень, штани на дівчинку не промокаючі двісті тридцять дев'ять, оранжеві, м'ятні та світло-фіолетові. Набір велосипедок двісті дев'ятнадцять, три штуки. Трусики на дівчинку сто дев'ятнадцять, трусики на дівчинку сто шістдесят дев'ять гривень за сім пар. Боксери хлопчачі двісті сімдесят дев'ять, п'ять пар. Боксери кольорові, яскраві. Піжама на дівчинку всього сімдесят дев'ять гривень, футболка та шортики. двісті дев'ятнадцять піжама зі штанами, тканина рубчик.
І така гарна піжамка є також за двісті дев'ятнадцять, тканина рубчик, дуже яскравий колір сердечка. сімдесят дев'ять гривень сорочка нічна для діток, русалонька шістдесят дев'ять, піжама на дівчинку двісті дев'ять. М'якенька піжама в рубчик двісті сімдесят дев'ять, кофта та штани. Тонесенькі шапочки солохи, Еска, Емка та Елька сімдесят дев'ять гривень. М'ятна тоненька шапочка сорок дев'ять. Кепки на дівчинку сто двадцять дев'ять, повнота регулюється. Кепка на хлопчика сто двадцять дев'ять. Шапочка та хомутик сто шістдесят дев'ять. Жовтенький набір шістдесят дев'ять гривень. Плед дитячий сто двадцять дев'ять. Складається в таку сумочку. Спальний мішок сімсот дев'ятнадцять, є динозаврик та єдиноріжка. Піжама на хлопчика сто сорок дев'ять Hot Wheels, дев'яносто дев'ять зі штанцями. Ось така яскрава за сто дев'ять. Піжама на підлітка двісті сімдесят дев'ять, футболка та штани. Футболка та шорти двісті дев'ять. Комплект є в червоному та темно-синьому кольорі. Футболки хлопчачі сімдесят дев'ять, такий варіант п'ятдесят дев'ять. Маєчки полосаті всього тридцять дев'ять. Блакитна з білим, салатова та оранжева з білим. Щенячий патруль сімдесят дев'ять. Такі варіанти літні з кактусами по сімдесят дев'ять, тигрик шістдесят дев'ять. Яскрава з міньйонами сорок дев'ять. З лимончиками також сорок дев'ять. Як бачите, ціни зараз дуже класні, великі знижки, тому одягайте себе та своїх діток по приємним цінам.